Про головні завдання Верховної Ради восьмого скликання ми поговоримо з народним депутатом України Леонідом Ємцем. Пане Леоніде, доброго ранку, рада бачити вас в нашій студії. Отже, говоримо про оновлену Раду. І все ж таки, скільки б не говорили про те, що нові обличчя повинні бути обов'язково, але ж є там і старі обличчя, які можуть гальмувати процес цей очищення і зміни. Як вважаєте, як прискорити цей процес і чи не гальмуватиме це ще й перетворення в країні?
Доброго ранку. Звичайно, вони там є. Називаються вони «Опозиційний блок». Насправді ні до якої опозиції вони відношення не мають. Це просто корупціонери, які ховаються сьогодні за депутатською недоторканністю в стінах парламенту. На жаль, люди дали їм цілих 10% підтримки, але, на щастя, 10% – це, ну, нікчемна частина парламенту, яка не буде мати можливості ані заблокувати будь-яке рішення, необхідне для української держави, ані впровадити будь-яке своє власне корупційне.
Ну, власне, опозиція в ідеалі ж повинна збалансувати активність саме влади. Ну, в ідеалі, я правильно розумію?
Опозиція має бути опозицією, тобто вона має критикувати і має пропонувати свої варіанти вирішення проблем. А якщо ми дивимося на те, чим і як йшов цей опозиційний блок, сьогодні ми повернемо пенсії, зарплати і все інше. А скажіть як? Скажіть, як підняти зарплати і пенсії отак от в один день в 2-3 рази? Ми ж розуміємо, що це має бути системна робота. І, слава Богу, люди це теж розуміють, бо люди сьогодні набагато розумніші, ніж рік чи два тому, в плані того, що вони розуміють наслідки своїх рішень, що якщо вони зараз не оберуть той парламент, який буде працювати на вимоги сьогоднішнього стану і на вимоги українського народу, то завтра може бути і не парламенту не бути, і української держави не бути, і конкретно тих людей, які обирають, не бути. Ми отримали сьогодні дуже непогані результати, отримали підтримку курсу Народного фронту. Наша програмна засада основна була дуже проста. Арсеній Петрович, він започаткував зміни, він довів, що він здатен і його уряд працювати в цих надважких умовах, і ми просимо дати йому можливість забезпечити реалізацію нашого напрямку до європейської спільноти. І люди підтримали, сьогодні Народний фронт має найкращий результат в країні.
Напевне, одна із найбільших вимог – це була люстрація, якраз очищення влади. Ми до цього знову повертаємося. Але як зробити, щоб боротьба з корупцією не розтягнулася на довгі роки? Як цей процес прискорити? Адже також спроби боротися з корупцією, вони ж часто вже були. Ну тут, здається, вже є певні кроки, але як пришвидшити?
Ну, ми маємо всі разом зібратися силами і працювати над цим. Мається на увазі і парламент. Закони ми прийняли про очищення влади, про антикорупційне бюро, приймемо і інші закони, направлені на боротьбу з корупцією. Ми маємо Кабінет міністрів, який має за мету реалізувати ці антикорупційні процеси.
Ну, Кабінет міністрів повинен оновитися.
Але я вам скажу так, ні закони, ні інструменти державні, вони не будуть працювати, якщо народ український не буде здійснювати постійний контроль. Ну, люди ж краще за всіх відчувають насправді, чи є корупція, чи бере гаїшник взятки, чи вимагають від них там лікарів, чи не.
Ну, власне, люди тільки і відчувають.
От.
І якщо люди відчувають, що процес іде, вони це знають і дадуть свою підтримку. А якщо люди будуть відчувати, що процесу немає, що це фікція, що це окозамилювання, тоді люди теж скажуть свою позицію. Я думаю, що скажуть дуже жорстко і проведуть таку люстрацію, що жоден закон тут ще здасться просто. <laughs> Да.
Ну, то якраз закон про очищення влади, а ще до того створення антикорупційного бюро. Наскільки воно, на вашу думку, буде ефективним? Адже уже ж був досвід, але не антикорупційного бюро, а антикорупційного комітету, ми пам'ятаємо, чим закінчилося.
Ну, власне, антикорупційного комітету як такого ніколи не було, бо це було дві посади людей, від яких нічого не залежало, які ні на що не впливали. Антикорупційне бюро – це абсолютно інша структура. Це слідчий орган, це орган, який буде проводити оперативне розслідування, це орган, який буде передавати справи до суду. Тому результат буде однозначно. І, в принципі, завдання, які стоять перед цією радою, вони дуже прості. Це забезпечити реалізацію європейських вимог, зняти депутатську недоторканність,
А думаєте, таки знімуть?
ну, впевнений, знімуть. Слухайте, ми тут складність яка? Якби це можна було зробити просто законом, я б сказав би, що ми за місяць вже будемо мати парламент без депутатської недоторканності.
Але ж є персональні думки з цього приводу.
Ні, тут питання в тому, що ця позиція прописана в Конституції. І це треба змінювати Конституцію, потрібно 300 голосів, потрібно, там є певна процедура. Але я впевнений, що цей парламент здатен на це. І більш того, суспільство вимагає. І цей парламент буде слухатися суспільства, бо ми вже бачили, що відбувається, коли влада не чує власний народ. Народ все-таки п'яту статтю Конституції про те, що він є носієм влади, і те, що ніхто не має права цю владу узурпувати, знає краще за багатьох. І вміє доводити свою позицію до влади і доносити її дуже конкретно.
Так, ми почали говорити про антикорупційне бюро. Ви зазначили все ж таки про її обов'язки, його обов'язки. А і вони ж певним чином перетинаються із тим, що робить Генпрокуратура, також певні можливості просто фактично дублюються. Навіщо тоді створювати?
Ну, перше, повноваження прокуратури, вони значно звужені. Ми ж прийняли закон про прокуратуру. І прибрали звідти і функцію нагляду, і там слідчі функції. Тепер у нас прокуратура буде більш європейського гатунку. Єдине, що ці норми вступають в дію через півроку. Тобто там залишилось 5 місяців і чуть-чуть до того, як запрацює цей закон. А ми забираємо у міліцію частину розслідування, яке стосується корупційних злочинів, і передаємо це до антикорупційного бюро. Окремий орган, який буде займатися виключно боротьбою з корупцією.
Серед вад, я хочу просто зацитувати і почути ваш коментар. Антикорупційного бюро називають його залежність від Кабміну та Генпрокуратури, частково те, що ви сказали, а ще те, що за бажанням його можна використовувати для розправи з конкурентами. Що ви можете відповісти критикам?
Ну, там передбачені достатньо серйозні процедури прозорості. По-перше, призначення на керівні посади антикорупційного бюро. Там задіяний і президент, і Верховна Рада, і декілька шляхів обговорення цієї процедури, кандидатури. Я переконаний, що Те, що там ще забито, що суспільство приймає безпосередню участь через громадські організації, через журналістів, це є необхідною складовою для того, щоб люди сприймали тих керівників цього антикорупційного бюро як тих, які є представниками українського народу і будуть боротися з корупцією.
Угу.
Якщо ці люди пройшли перевірку людьми, якщо кожен журналіст пробив, чи є в того там хати, машини, чи ким він працював за весь час своєї діяльності, перевірили по інформаційним, які про нього відклики як про професіонала, після цього сказали, так, ця людина професійна, чесна і своїм життям там 30-40 років довела, що вона є такою, то суспільство скаже, окей, іди працюй. І це буде правильно.
Щодо того, що пробив, які є машини і хати, як ви сказали. От відкриття доступу до майнових реєстрів. Тепер же ж є доступ до інформації про майно чиновників, їх родичів. Це спрацює насправді, бо ну наші ж люди навчилися захищатися від усього і обходити ну, вже будь-які новації так, аби...
Слухайте, наші люди такі талановиті, що просто нема куди. Мені зараз розказують, як придумали, що можна обійти закон про люстрацію. От чиновник підпадає під люстрацію, він сам іде з посади, призначає туди свою довірену особу і іде радником на громадських засадах до нього, для того, щоб контролювати. Ну, слухайте, ну так воно теж не працює. Це вже буде злочин, цим має займатися прокуратура, і ця людина має сидіти в
Ну, формально ж це відповідає всім нюансам необхідним.
Не відповідає, бо закон передбачає, що цей чиновник, який підпав під люстрацію, він буде усунутий від керівництва української держави.
А якщо він сам звільнився, у нас же є спеціальні цифри із, здається, 22 лютого, 25 лютого 2010 по 22, здається, лютого 2014. Ну, я не буду точно відповідати за числа лютого, але тим не менше, 10 і 14 рік.
Угу.
Якщо там працював, то тоді підпадаєш під люстрацію. Якщо звільнився до того, раніше, завчасно.
Якщо працював там більше року, то підпадаєш. Але да, він може зараз звільнитися і до того, як розпочнеться люстраційна перевірка в нього на міністерстві або відомстві. Але це не означає, що він може через місяць, рік, два чи через 3 роки знову повернутися на цю посаду. Ні, якщо людина буде йти на посаду чиновника, вона в будь-якому випадку проходить перевірку на люстраційні вимоги. Якщо там буде інформація, а вона ж зберігається, про те, що він працював за цей період режиму Януковича більше року на посадах, то він підпадає під люстрацію. Суть закону: 10 років ці люди не можуть бути на державних посадах. Звільнився сам і 10 років він десь буде займатися чим іншим, ховатись, мабуть, від прокуратури, яка має розслідувати кримінальні злочини. Ну і слава Богу. Але захоче повернутися, підпаде під люстрацію все рівно.
Так, а до Януковича всі чиновники були чесні?
Ні, питання не в тому. Питання в тому, що корупція, вона ж може бути декількох гатунків. Одна, коли людина працює на власний карман.
Краде. Але боїться при тому, що його можуть спровокувати, що він може спалити, що його там міліція може затримати, СБУ тощо, суд засудити. Це його власна відповідальність і власний страх і ризик. А зовсім інша ситуація, коли в державі така централізована корупція, де гаїшник бере хабар і абсолютно впевнений, що в нього нічого не буде йому, бо рядом суддя бере хабар, і прокурор в курсі, що гаїшник збирає хабар, і СБУшник в курсі, що прокурор в курсі, що гаїшник збирає хабар, тому що все це збирається наверх до самого Януковича, і от така схема розповсюджена в всіх напрямках життєдіяльності.
Угу. Бо він і передає вище нагору.
От в чому зло режиму Януковича. Це корупційно.
Так, режим Януковича з 2000, уряд якраз Януковича, з 2000, уряд саме 2007?
10-го року. Ми беремо президентський період.
Ні, так з 2007 року, якщо згадати, це ж ті самі люди були чи ні?
Люди то ті ж самі, але система, коли вона побудувалася в таку замкнуту, вже централізовану корупційну тоталітарну схему, це саме за моменту, коли Янукович через контрольований Конституційний суд набув повноважень, які його народ не обирав.
І система ж відповідно.
Коли він тоді повернув Конституцію і знову став в президентсько-парламентській державі правити.
Угу.
Народ його не обирав на ці повноваження. Конституційний суд не мав такого права. Ми, коли Януковича прибрав український народ, повернули Конституцію 4-го року, і сьогодні ми живемо в парламентсько-президентській республіці, де уряд обирається парламентом, де парламент формує політику, де президент має повноваження дуже конкретні і не пов'язані з виконавчою владою. Ми живемо зараз за європейськими стандартами. Не ідеально, і нам є куди рухатись. І корупції у нас менше не стало, бо вона у нас настільки, знаєте, в культурному пласті, внутрішньому, всього ну, да.
Саме в культурному ви вважаєте? Це в менталітеті?
Всі, слухайте, ну, от судді, да, можна було б, звичайно, люструвати абсолютно всіх суддів. Але маємо пройти перехідний період, бо держава не може існувати без арбітра судового.
Угу.
Але довіри рівень до судів, він нульовий.
Про це також можна говорити безкінечно.
Чому? Бо людина, якщо йде на посаду судді, і всі це знали, вона платила хабар за те, щоб стати суддею. А який може бути суддя, який він уже для того, щоб стати суддею, хабар дав?
Я думаю, що про судову систему ми ще будемо говорити в цій студії, адже це питання вирішується вже дуже довго і хочеться, щоб нарешті вирішилося. Дякую, пане Леоніде, що сьогодні зранку до нас завітали. Ну і мирного неба над головою вам.
Мирного неба. Дякую.